Друзі, привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачну піцу з баклажанами. Отже, баклажан я очистила від шкірки та нарізаю кубиком. Смажу на звичайній соняшниковій олії. Орієнтовно хвилин 10 періодично перегортаю, кришкою не накриваю, на великому вогні. Також обов'язково треба посолити. А поки смажаться баклажани, ми займемось приготуванням нашого тіста. Беремо 8 столових ложок борошна з горкою. Далі вбиваємо 2 курячих яйця. Додаємо до тіста 4 столові ложки майонезу. Також тісто наше треба обов'язково посолити. Перемішуємо всі наші інгредієнти ложкою. Це дуже просто та не займає багато часу. Тим часом наші баклажани готові. Перекладаю їх у миску, тому що на цій сковорідці будемо формувати нашу піцу. Треба змастити сковорідку олією, тому що баклажани всю олію забрали на себе. Далі розподіляю кісточкою. Треба змастити добре борти, щоб наша піца не прилипла. Викладаю тісто на сковорідку. Змащую руки олією, щоб було зручно працювати з тістом, і розподіляю равномірно. Також треба зробити бортик. Викладаю наші баклажани. Помідори ріжу кубиком. В піцу завжди додаю помідори кубиком, тому що піца так виходить набагато соковитіша та смачніша. Помідори кладемо поверх наших баклажанів та обов'язково їх солимо.
Далі натираємо на терці сир. Наша піца майже готова. Готувати буду її на сковороді, на плиті. Спочатку ставлю на великий вогонь хвилин на 5, щоб додати хрумку скоринку. Потім вогонь роблю середній або навіть трохи менше, накриваю кришкою, і вона готується орієнтовно 15-20 хвилин. Необхідно дивитись по готовності тіста. Ось так виглядає наша вже готова піца, а саме її половина, тому що я вже свою половину з'їла, бо не втрималась, вона вийшла неймовірно смачна. Ось так, бачите, в неї є високий бортик, золотава хрумка скоринка. Дякую за перегляд. Смачного!